Так мало я ще забудеться. Коли кажу, що ти знову давай.
Значить, пояснювальна записка складається з двох частин. Це інформація про хід виконання бюджету у 2024 році і вже сам бюджет на 2025 рік. Про 2024, розуміємо, ще йде виконання, тому так в загальному скажу, що ми очікуємо надходжень в районі 347 мільйонів 974,5 тисяч гривень податків, зборів та платежів, або 102% до уточнених планових призначень. І переходимо до другої відразу частини про показники бюджету на 2025 рік. Залишили нам 4% ПДФО додатково до 60 мали забрати. Там ще також було питання не врегульоване, але вже врегульоване щодо єдиного податку, також залишається в повній мірі в нашому бюджеті. І офіційні трансферти на 25 рік визначено в розмірі 97 мільйонів 782,7 тисяч гривень. Це базова дотація 4 мільйони 599,3 тисячі гривень, освітня субвенція 93 мільйони 183,4 тисячі гривень. Дана субвенція лише на 8 місяців розрахована. Немає в пояснюючій ще субвенції на інклюзивно-ресурсний центр, але вже нам надійшла цифра, це буде 1 мільйон 375 тисяч гривень. Не врахована субвенція на харчування учнів перших-четвертих класів. Також невідома доля у цих доплат освітянам 1300 і педагогам загальноосвітніх шкіл 1300 і з 1 вересня 2600 гривень. Обсяг дохідної частини загального фонду без врахування міжбюджетних трансфертів прогнозується в розмірі 350 мільйонів гривень. Загалом ресурс бюджету по загальному фонду передбачається 447 мільйонів 782,7 тисяч гривень та по спеціальному фонду 10 мільйонів 350,9 тисяч гривень. Податок на доходи з фізичних осіб очікується в сумі 224 мільйони 700 тисяч гривень. Єдиного податку 61 мільйон 325 тисяч гривень. Податку на майно в частині плати за землю 35 мільйонів гривень. Податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки передбачено в сумі 7 мільйонів 757 тисяч гривень.
Крім того, враховано 21 мільйон 218 тисяч гривень інших платежів, а це акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів 7 мільйонів 100 тисяч гривень, акцизного податку з пального 10 мільйонів 200 тисяч гривень, плата за надання інших адміністративних послуг 2 мільйони гривень, адміністративного збору за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно 550 тисяч гривень, адміністративного збору за проведення державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців 90 тисяч гривень, податку на прибуток підприємств комунальної власності 18 тисяч гривень, частини чистого прибутку комунальних підприємств та їх об'єднань, що вилучаються до бюджету 21 тисяча гривень, рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів 160 тисяч гривень, рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин 254 тисячі гривень, адміністративних штрафів та інших санкцій 65 тисяч гривень, надходжень від орендної плати за користування цілісним майновим комплексом та іншим майном 590 тисяч гривень, державного мита 55 тисяч гривень, туристичного збору 49 тисяч гривень, орендної плати за водні об'єкти, що надаються в користування 20 тисяч гривень, плати за встановлення земельного сервітуту 25 тисяч гривень та інших надходжень 21 тисяча гривень. Доходи до спеціального фонду сформовано в сумі 10 мільйонів 359 тисяч гривень. Це за рахунок власних надходжень бюджетних установ, надходжень до екологічного фонду та бюджету розвитку. По видатках прогнозується в загальному видатки в сумі 458 мільйонів 133,6 тисяч гривень, загального фонду з них 447 мільйонів 782,7 тисяч гривень та спеціального фонду 10 мільйонів 359 тисяч гривень. На утримання апарату міської ради передбачаються кошти по загальному фонду в сумі 40 мільйонів 239,8 тисяч гривень. Перераховано статті видатків основні. На утримання відокремлених підрозділів передбачено кошти в сумі 7 мільйонів 700, перепрошую, 7 мільйонів 374,1 тисяча гривень. Це для відділу освіти, молоді та спорту 2 мільйони 90 тисяч 200 гривень, відділу культури 1 мільйон 207,1 тисяча гривень, для фінансового управління 2 мільйони 804,3 тисячі гривень, відділу служба у справах дітей 1 мільйон 272,5 тисяч гривень. На програму підтримки інформаційно-презентаційних заходів передбачено 210 тисяч гривень. На оплату членських внесків Асоціації ОТГ 32 тисячі гривень.
По охороні здоров'я на оплату комунальних послуг та енергоносіїв передбачено 16 мільйонів 782,1 тисяча гривень, на перевезення хворих на гемодіаліз 224,6 тисячі гривень, на програму забезпечення медикаментами та виробами медичного призначення пільгової категорії населення 2 мільйони 284,3 тисячі гривень. По галузі освіта <clears throat> пропонується видатки в сумі 307 мільйонів 53 тисячі гривень, в тому числі за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету, це, як я зазначав, на 8 місяців, 93 мільйони 183,4 тисячі гривень. Також ще додасться, це буде ніби як правкою, на утримання ІРЦ 1 мільйон 375 тисяч гривень. Можливо, до сесії ще надійдуть інші субвенції, які би мали бути враховані. Зокрема, на заробітну плату з нарахуваннями працівникам освіти планується скерувати 247 мільйонів 192 тисячі гривень. Тут слід ще буде враховувати кошти освітньої субвенції, яка буде додана з 1 вересня. Але тут же буде враховано наші заходи щодо оптимізації закладів освіти.
Як можна, давай зупинимося якраз. А скільки ви плануєте при оптимізації бачити, буде яка економія, мається на увазі?
Якщо буде проведена оптимізація, якщо не буде проведена оптимізація, то з бюджету додатково треба буде виділити 5,4 мільйони гривень. Це з вересня по грудень місяць, ну мається на увазі по січень місяць, на 4 місяці. В розрахунку на рік це буде порядка 16 мільйонів гривень.
Ось.
Якщо не проведемо оптимізацію.
Якщо тих 6 закладів, перепрошую, в яких менше 45 учнів, не понизять ступінь школи. Якщо понизять, то початкова ланка буде продовжуватися фінансуватися за рахунок освітньої субвенції, а середня ланка перейде в інші школи, тобто які і так фінансуються.
Але це з 1 вересня, чи це буде на протязі вже починатися скоріше?
Ні, заходи з оптимізації бажано провести швидше, бо розрахунок буде вже освітньої субвенції, я так розумію, по завершенню навчального року вони будуть бачити контингент, будуть,
Але по законодавству ми не маємо права, поки не закінчиться навчальний рік, так?
ну, в принципі, так, ми будемо понижувати з 1 вересня, але рішення можна прийняти і в січні місяці.
Ну, що я? А раніше, зрозуміло.
Нагадайте, будь ласка, які заклади?
Дає більше, розумієш, прибутки, та, і які, і хто більше їх з'їдає, маю на увазі, потім ті прибутки.
А, ви про прибутки? Ну, дивіться, найбільші бюджетоутворюючі підприємства, то відомі, так? Подаються кожного разу при звітах. Найбільша галузь, яка з'їдає, це відповідно відділ освіти, ну чи освіта, правильно казати.
А ще хотів запитатися, чи нам...
Вам було, я ще завершу, вам було вчора ще надіслано до проекту рішення оцього, що...
10:30 прийшло.
Ні, вчора?
Ну, я тобі комп'ютер, в мене в комп'ютері прийшло
Ні,
Ні.
10:30 бюджет.
не день прийшло, 100%.
Ні, бюджет, я не про бюджет.
Я зараз скажу точно.
До проекту рішення ще вчора та порівняльну таблицю таку скидали, і тут є вся аналітика в розрізі.
Порівняння таблиці.
Оля, скидали, так, вчора?
Так, скидала я Богдан. Там дуже гарно таблицю зробив Василь Васильович, все.
16:50.
Так, є вся аналітика по
Тобто там скільки
16:50.
кожній галузі, в кого який приріст, і навіть по статтях видатків і так далі.
освіта з'їдає, скільки що з'їдає. Кого більше, кого менше.
Тобто це можна буде ще додатково проаналізувати, і тоді вам стане більше все
Добре.
А ще питання, чи нам щось наші, ну, так би мовити, верхи обрізали, знову якісь там ПДФО чуть-чуть.
зрозуміло.
Освітні субвенції.
Дивіться, базова дотація у нас залишилася, скажімо так, на рівні минулого року, там плюс 200 тисяч, ну це не кошти, при тому, що у нас було 42 мільйони гривень, а зараз 4 мільйони гривень, так? А негативно вплинуло на це все те, що я колись попереджав, оце залучення до нашого бюджету тих тимчасово військових частин, з якими ми ділилися ПДФО. Розумієте, воно впало на базу оподаткування і показує, що ми вже ніби багаті, що нам не треба стільки дотації, і воно 2 роки після того тягне отаку базу
Зменшення субсидіювання.
занижену. Тобто ми тоді виграли 20 мільйонів, а втратили 35 мільйонів.
На півроку. Ну, то такий час, то хлопці праві.
Але ПДФО, скільки там, 64% вертають нам, так?
Так, 64% залишили.
Не, ну, сказав, що 60 буде зменшено, не зменшено.
Я на початку, можливо, вас не було, я на початку сказав.
Поки що залишили, поки не бачите.
Ну, голосуємо.
Добре, ні, чекай, хлопці, є ще якісь питання, дівчата?
Богдан спішить чоловік, розумієш? Нема питань, все.
До бюджету?
Якісь дороги будемо робити?
2 мільйони враховано вже відразу по весні, тільки зійде сніг, можна буде місцеві дороги підлатувати.
Я так розумію, ми пару шкіл, 7 шкіл чи 6 закриваємо, зменшуємо їхній ступінь.
Та не закриваємося.
Не закриваєте, не понижуєте ступінь.
Ну, я розумію, зменшуємо ступінь, понижуємо. Ну, тобто дітей прийдеться інтенсивніше возити.
Так.
Ні,
По чомусь, чимось.
Дітей так чи інакше доведеться інтенсивніше возити, оскільки 10 класи вже в цьому році не набираються, і довіз має здійснюватися всіх дітей зі всіх шкіл 10 класів до міста Сокаль.
11, ну, 10-11 класів, так?
Ні, 11 вже на наступний рік. Цей рік запускається тільки 10-й.
А 10-х почати? Ну, але як буде бажання, 11 рік так само має право перейти, якщо рік автобус, то ясно, зрозуміло.
Ну, звичайно, що має право, так.
Але це дороги обласного значення.
Це дороги місцевого значення, а нас возять по дорогах обласного значення, щоб ви розуміли. Ми не можемо ними.
Та ми так ну, теж говорити, область, що нас заставляє їздити по їхніх дорогах.
Ні.
Або як ти завезеш дорогу, як ти
Я щось
Бюджетним
завезеш зі Сперетік чи Зількович в Сокаль по дорозі місцевого значення?
треба на співфінансування якесь виходити.
У нас дорога місцевого значення польові.
кодексом передбачено відповідні надходження до обласного бюджету і відповідні видатки з обласного бюджету. Розумієте? Тому це є дорога на балансі області, вони мають відповідні доходи і мають робити відповідні видатки. Те, що не здійснюють цей розподіл, не наповнюють дорожній фонд і так далі, це вже питання до когось іншого. Але якщо нам передадуть ці дороги, мали би тоді збільшити нам доходи, частку відрахувань.
А що може таке бути, Василь Васильович, вам дороги залишать?
Так? А як ти думаєш?
Так?
На кому
На, типу, все на місцевий бюджет?
Кого мене на Равщині? Так само передали на місцевий бюджет і все.
Скоро вони всі прийдуть.
Так.
Ну, вони залишать по суті тільки ту велику дорогу через
Але от чи додадуть доходи, це вже питання.
Ну так, але чи вони дадуть фінансування на ці дороги?
Вершинівку, та й все.
Ну вони все одно не ремонтують тих доріг.
Ну, дивіться, щоб ви зрозуміли, що наша міська ОТГ через те, що ми не дотримались тоді, не скоротили тих шкіл 3 роки назад, втратила грубо, ну, приблизно, я так рахував, 45 мільйонів. Це ми втратили. Правильно чи ні? Включили світло, так? То щоб ви зрозуміли, що тих 45 мільйонів ми могли, скільки ми могли зробити по наших селах, вулицях, ну, людям інфраструктури. Але тепер держава ставить це критично, категорично. Не плата, ви собі хочете, робіть. В других громадах нема такого великого бюджету, я рахую, як нашого, то там нема тих соціальних програм, що в нас тут звучить, по всьому є. Нема соціальних програм, і тому воно, і там без того обходяться. А ми ще маємо що фінансувати, і фінансуємо.
Ну то порівняти, що в них є, як у нас 3 рази більша, наприклад, ОТГ територія, і що нам передалися, читай, всі сільські дороги добре знаємо, що всі сільські дороги, вони йдуть в занепад, пішли.
Так.
Всюди треба робити, крім Тартакова, бо Тартаків зробив.
Так. Але ви зрозумієте одне, що найбільше розбиті сільські дороги там, де є західні.
Ну так.
Всього на все, бо тут десь якось підсипаємо, підгортаємо, підробимо і ще й.
Ну, наше якось трохи, але от саме гірше та зона, то Лучицька, от туди, ото сама проблема.
Та от я собі що кажу, Боб'ятин, туди пішло Лучиків, туди то.
Так, ото проблема дорога, там їхати до того.
Добре, то що, підбиваємо підсумки, є більше запитань нема, панове депутати і службовці? Нема, так? Ви нам більше. А ще чекай, ви якісь там ще мали поправки нам, ви вже хотіли з них. Чи вже є поправки?
Ні, ну поправка, те, що я вже озвучив, фактично на ІРЦ субвенція визначена, але ще офіційно нам не надійшли цифри.
Ясно. Не надійшла.
Тобто це 1 375 000 в проєкті включено, якщо нічого не буде змінено, то така сума буде включена.
Депутати, хто за те, щоб прийняти бюджет і подати його на сесію з нашої комісії? 4 за.
Дякую.
Дякую, що приїхали, дякую, що прибули, що ми, наша
Бувайте здорові.
Дякую.
комісія.
Сесія відбудеться 18 і 23 числа.
О, чуєте, хлопці, 18